Є ще один великий ризик – це Запорізька станція. Ви розумієте, як це важливо для енергосистеми України, найбільша в Європі атомна станція. Я вважаю, що вона не буде в балансі працювати електричного України. Вона буде от в такому в останові, в холодному резерві. Відповідно, піде збільшене споживання електроенергії, ну, теплової генерації, тобто з вугілля, розумієте? Більше буде споживатися вугілля, і воно, є перспектива, що його запаси будуть спрацьовані десь знов-таки на лютий, треба буде газом його компенсувати. Тобто на станціях наших там можна палити або газ, або вугілля, або мазут, але мазут це, ну, як резервне виключно вид палива, там на 3-5 днів не більше, розумієте, там склади дуже логістично так само важкі, а газа цього треба 2-2,5 мільярди десь купувати. А зараз ціни, ви бачите, які величезні, і це треба буде вже за величезні ці ціни купувати, та ще й фізично доставити з Європи. А там і так не вистачає цього газу. Ви ж бачите, що робить Російська Федерація, вона штучно створює цей дефіцит, хоча європейці накопичили, вони заповнили свої сховища дуже, ну, дуже непогано, там на рівні там 85-90%. Тому оце я вам паливно-енергетичну таку складну картину. Знов-таки, я не роблю катастроф, цього вистачає, ну, під зав'язку, але доведеться, можуть бути якісь незручності. Але все це на фоні можливих і ймовірних атак з боку агресора, а, на жаль, вони таки будуть, і нам продемонстрували це на Харківщині, в інших містах, на Сумщині, вони ж б'ють, агресор б'є саме по об'єктах інфраструктури. Це буде спричиняти локальні проблеми. І якщо станцію, там, розумієте, вивели з ладу, то це можуть бути перебої із електроенергією, бо будуть, ну, не думаю, що будуть віялові відімкнення, але будуть планово обмежувати споживання мікрорайонами, районами. Там у енергетиків є свої різні там плани на різні випадки, в залежності від обсягів генерації, що, як, кого і де обмежувати. Ну і до цього треба бути готовим достатньо. Ну, такі ризики я вам обмалював. В будинках, думаю, як завжди, щось місцева влада підготувала разом з мешканцями. Ну, не гірше і не краще, ніж зазвичай. Тобто, не думаю, що в самих будинкових там системах щось, ну, гірше, ніж зазвичай. Буде більш-менш нормально. А ризики всі ті, що я перелічив, треба їх усвідомлювати, ну і психологічно готуватися до цього.